Слава Україні, Лесю.
Героям слава, Антіне, Оксана, вітаю вас. У вас в розпалі робочий день. Ну а в Америці він щойно почався, можна сказати. Тут 9:50, де виборчий день також почався. Американців це робочий день, нема так, як у нас, як знаєте, люди зранку прокинулися, пішли до церкви чи поснідали, але тільки тоді вибралися на виборчі дільниці. Американців ця традиція давня. Коли я спитала працівницю окружної виборчої комісії, чому у вівторок, і вона мені відповіла, знаєте, вівторок? Бо така традиція. І це справді традиція ще з якогось там 19 століття. Чому вибрали листопад? Тому що закінчувалися жнива. І раніше в різних штатах в різні дні голосували, але потім зрозуміли, що один штат проголосував швидше, другий пізніше, і це впливало на виборчі вподобання. Тому дійшли консенсусу, що це буде перший вівторок після першого понеділка листопада. Якось так, саме тому, щоб цей виборчий день також не припав, виборчий вівторок не припав на Геловін, до прикладу. Ось, і щоб люди собі могли Геловін спокійно відсвяткувати, а вже далі йти і голосувати. В принципі, на вулицях доволі спокійно, але зрозуміло, що американці нервують, американці розуміють, що це не просто звичайний робочий вівторок, не просто день, черговий день чергових виборів, а ці вибори особливі, історичні. І буквально напередодні, ви знаєте, ми побували, спробували наздогнати Трампа і спробували наздогнати Камалу Гарріс. І от нам це вдалося в Пенсильванії. В Пенсильванії, бачите, вони собі обрали для своїх останніх передвиборчих мітингів саме штат Пенсильванія. Це один із 7 штатів, які називаються Swing State, тобто той, який вагається, і де люди до останнього не знають, за кого ж віддати свій голос. Ну і, власне, і Трамп, і Камала Гарріс до своїх виборців зверталися про те, що Пенсильванія, приходь, голосуй, і це ти зробиш свій вибір. Хоча, коли ми говорили з експертами, з професорами політології, вони казали, що насправді, наприклад, щоб перемогти Камалі Гарріс, то їй треба не лише здобути симпатії пенсильванців, але, в принципі, перемогти у всіх семи штатах, які є хиткими. І, відповідно, наразі вона переважає десь лише в 4 штатах. Тож емоції зашкалюють. І, власне, ви зараз бачите кадри як люди учора у Філадельфії, бо ми зараз у Філадельфії, це одне з найбільших міст штату Пенсильванія, і йшли буквально величезним потоком, величезними чергами, вистоюючи в тих чергах по кілька годин, аби потрапити на мітинг із Камалою Гарріс. І це все було людно. Камала Гарріс прийшла десь лише ближче до опівночі, але це цих людей не зупиняло. Ну і явно цьому успіху Камали Гарріс, а в неї, окрім того всього, підтримувати її прийшли зірки на цей мітинг у Філадельфії. Прийшла Леді Гага, прийшла Кейті Перрі, прийшли інші знаменитості. І Трамп, знаєте, позаздрив би успіху Камали Гарріс у Філадельфії, бо його мітинг, на якому ми були у Редінгу, це таке 80-тисячне місто в Пенсильванії. По-перше, він його не робив на відкритому повітрі, воно було в приміщенні. Ну, а по-друге, коли ми під'їхали, власне, до цього залу концертного, де виступав зі своїм мітингом Трамп, то я хотіла зазирнути з парковки вниз, подивитися, скільки ж там людей під цим концертним залом. А мені наша продюсерка, яка нас супроводжує, каже: ні, ні, Лесю, не роби цього, бо дивися, що там на дахах. А на дахах там були снайпери. Поліції, охорони було дуже багато на мітингу Трампа. Я не бачила ніяких провокацій, тому не знаю, чому так. Ну, але очевидно, що на Трампа було вже кілька замахів, тож його охороняють як яйце, знаєте. І ну, ті люди, які прийшли підтримати Трампа, коли, знаєте, коли ми розповідали прихильникам Камали Гарріс про те, що ми з України телебачення, то якось чули такий відгук, такого ж сильного відгуку від прихильників Трампа щодо України я не почула. Одна жіночка до мене підійшла вже опісля і каже: а ви звідки, який телеканал? Я кажу: «Еспресо». Вона каже: що це за телеканал? Я кажу: український. Вона така: ага, Україна. О, ну як Трамп прийде, то війна точно закінчиться. Це все, що я почула на тему війни. Коли я ще почала її розпитувати, що вона знає про війну, то більше вона нічого мені відповісти не могла. Трамп, вибачте, тут таке сонце яскраве американське сліпить, явно не листопадове.
Яскраве, прекрасне сонце. І загалом таке враження, що насправді ти на Осокорках, а не на новому континенті, так би мовити. Ну, жарти жартами. А хотіли би уточнити одразу контингент, який ходить на мітинги. Чи є молодь, так, чи це переважно старші статечні люди?
От мої спостереження щодо мітингу Камали Гарріс, то це здебільшого молодь і це переважно жінки. Бо для жінок, які підтримують Камалу Гарріс, особливо важливо те, щоб було дозволено проводити аборти, тому що в Америці з абортами не так просто, у кожному штаті є свої закони. Ну і Трамп, власне, виступає за те, щоб аборти заборонити. Відтак, жінкам це така, знаєте, осердя прихильників Камали Гарріс. Вона часто до них звертається, їм це важливо, тому вони там є і їх там багато. Ну і, звичайно, чоловіки теж є. Молоді чоловіки, середнього віку чоловіки. Трапився нам чоловік, який приїхав на цей мітинг у Філадельфію, а з Флориди. Флорида – інший штат, який є прореспубліканським штатом, який останні рази віддає перевагу республіканцям. Ну, але він був, що цікаво, знаєте, чому я з ним почала говорити? Бо він їхав на велосипеді і мав такий довжелезний держак, на якому було аж три прапори. Був прапор Сполучених Штатів Америки, був прапор на підтримку Камали Гарріс і її кандидата у віце-президенти, і був синьо-жовтий український прапор, який я сказала, де вже він його взяв, він каже, я його купив на Амазоні. Я кажу, а чому український прапор? Може маєте, от, власне, ви показуєте цей прапор.
Угу.
Кажу, може маєте якісь українські коріння? Він каже, ні, я не маю українських корінь, але я дуже вболіваю за те, що відбувається в Україні. Я вболіваю за те, щоб ви перемогли, тому що це не лише перемога ваша, але й перемога всього демократичного світу. І я не вважаю, що Трамп допоможе Україні перемогти у цій війні, так сказав цей чоловік. Контингент, який приходить до Трампа, тих, кого я бачила, ну, здебільшого старші люди, але є також люди середнього віку. І от ми говорили з експертами про портрет виборця Трампа і Камали Гарріс. І що цікаво, що вони кажуть, що відзначають зміну, бо раніше за республіканців були, як правило, люди середнього класу, добре освічені, з добрим достатком, які цікавляться політикою, які цікавляться громадським життям. То тепер тенденція міняється, і, власне, прихильники кандидатів від демократів, прихильники демократичної партії – це люди, які власне, мають добру освіту, мають добрий середній дохід, звичайно. І
Лесю, буквально у нас 2 хвилини лишилося.
У нас одна навіть хвилина лишається.
Коли вже є відчуття, що ми дізнаємось?
І який настрій на вулиці? Чи є відчуття отаке якесь, як часом кажуть, вибори – це свято, чи навпаки напруга?
ми ще не були біля виборчих дільниць, ще тільки в дорозі туди. Зараз будемо знімати в будівлі, де будуть звозити бюлетені. Там все дуже секретно, тому мене вигнали для включення на вулицю, сказали, ні, всередині не можна. Тому я ще рано говорити про якісь настрої, як тільки дізнаюся, то буду розповідати в пізніших етерах телеканалу «Еспресо». Ось, ну і коли дізнаємося, ну кажуть, що або в середу, або за кілька днів.
Тому я б не стала робити якісь такі, знаєте, заспокійливі прогнози, що от скоро ми дізнаємося, хто ж буде президентом Сполучених Штатів Америки і яка взагалі тоді буде політика в цілому світі.
Вони очікують чи самі?
Тримають нас в напрузі американці. Лесю, дякуємо. Ну, бачиш наш QR-код, якщо там побачиш якогось доброго, щедрого американця, то завжди можеш піднести наш ефір, нехай теж донатять. Дякуємо тобі. Леся Вакулюк з нами була на зв'язку зі Сполучених Штатів Америки. Про все найважливіше нам розповіла. Так чекати ще нам кілька днів. Так, ну, а загалом, ну, це в ефірі був наш спеціальний проект «Український погляд. Вибори у Сполучених Штатах».